Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». В гостях у простої історії вкотре, і я вкотре радий вітати Ольга Гейда. Доброго дня.
Доброго дня.
Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею, дослідниця церковної старовини. І говоримо про історію церкви, про історію релігії на Чернігівщині, але і з акцентом сьогодні про чудотворні ікони. Це тема досить широка і насправді важлива для нашої культури, тому що чудотвор, культ чудотворних ікон – це важлива складова не лише е, релігії, як філософського, релігійної системи, такої складної, а й щоденного побутового життя людей, бо ну, люди звертались до цих ікон з проханнями, з, з побажаннями. От про це будемо говорити, звідки цей культ взявся, як він розвивався, чи були якісь місцеві, локальні особливості, які ікони шанувалися на Чернігівщині, чому і яка їх доля. Оце, якщо встигнемо в межах однієї програми, добре, якщо не встигнемо, будемо продовжувати. Отже, давайте почнемо спочатку. Звідки береться цей культ чудотворних ікон? Взагалі, звідки ікони беруться?
Ну, ікона, ікона почитання – це давна традиція християнства. Були часи, коли з цим боролися, іконоборство, так званий рух. Але вже почитання ікони Богородиці, зокрема, богородичних ікон, встановлюється на Третьому Ефеському соборі, чотириста сімдесят п'ятий рік, це вже офіційно, да.
О, так це зовсім рано.
Ну і з цього часу ми маємо ікони і до цього часу, от, але вже з цього часу їх поширення набуває активних обертів. Ну, оскільки Русь хрещена достатньо пізно порівняно з іншими християнськими країнами, то до нас ясно, що цей культ вже приходить на той рівень розвитку дев'ятого століття, який коли, да, в готовому варіанті, і тому не завжди співпадає з раннім іконопочитанням.
Уже в готовому варіанті, так?
Ну, якщо я хотіла б сказати, що і, і загалом ікона, і чудотворна ікона – це вияв ласки Божої до людини. Тобто тут немає значення, це ікона особлива, шанована, чи вона чудотворна, чи вона просто в храмі. Повинні розуміти, що до будь-якої ікони можна звертатися. І до новітніх ікон, і до зараз ікони там є на онлайни, да, є ікони вже надруковані, не написані.
Тобто йдеться про саме зображення.
Да, і йдеться про, да,
Форма, ну, матеріальне вираження цього зображення неможливо, неважливо, йдеться про саме зображення.
неважливе, да. Ну, вважається в християнстві, що Бог присутній в усіх іконах, і тут по вірі людини вже буде зцілення або допомога в яких проханнях. До речі, цікаво, що Аналізуючи документи про чудотворіння і записи про чудотворіння, а були спеціальні книги чуд, вони відомі в Європі аж з сьомого століття. Ну, на Русь ясно, що вони приходять у нас давньоруських записів на сьогоднішній день поки не знайдено, а знайдене є у нас збережені новітнього часу вже, геть, часів Гетьманщини достатньо, да, чи дуже багато записів.
Ну, це Чернігівське, скарбниця потрібна,
Але зрозуміло, що такі книги чуд були і до того. Так от, аналізуючи ці документи, ми можемо говорити, з якими проханнями найбільше зверталися. Нічого особливо не помінялося в людстві.
здоров'я.
Да. На дев'яносто відсотків це здоров'я, захист від епідемії і допомога в зціленні від хвороб. Окрім того, допомога воїнам в, на війні, допомога близьким, визволення з полону є прохання, достатньо, ну, великий відсоток. Найменше прохання, чи цікаві такі цікавинки про розум, щоб Господь дарував розум.
Так це людина просить собі розуму чи для когось розуму?
Собі, собі розуму. Ну, іноді це для учнів або студентів, студенти просять, але так іноді і собі просять мудрості, розуму. От, допомоги в якихось справах, побудові дорозі, побудові будинку, зачатті дитини або народження дитини. Ну, тобто все традиційно з тими проханнями, з якими ми і зараз звертаємося. Я хотіла б зазначити, що навіть у нас зараз в культурі і в писемній творчості, от нещодавно на Євробаченні ми чули пісню, да, яка виборола третє місце, там теж є слова звернення до Богородиці, так що і в українській писемній творчості, навіть сучасній, дуже часто, ну це пов'язано з тими кризовими явищами, з війною, які ми переживаємо.
Ну, звісно, да, ці, ці, ці прохання, вони завжди в кризовій ситуації актуалізуються, їх стає більше.
Ну, суспільство в війні, зрозуміло ж, багато горя, і люди, да, шукує, шукає підтримку, опору.
Шукає будь-яку підтримку всюди.
Ну, бу, сенс будь-якої ікони – це саме опора, отримання допомоги від небесних сил, ну, хто в це вірить, да, і, ну, треба сказати, що люди, людям, які вірять, ікони допомагають.
А коли ми говоримо про чудотворні ікони, як, як, наскільки рано у нас з'являються згадки про чудотворні ікони? Зрозуміло, що до кінця десятого століття, коли християнство офіційно закріпляється на території Русі, вже чудотворних ікон у Візантії, в Греції, по Європі була тьма тьмуща, і, і, і це було поширено. Наскільки у нас це явище швидко прижилося?
Ну, тут я розумію, що якби це період синкретизму, двовір'я, період насадження нової релігії, опору старої релігії, це мало би зайняти якийсь час. Чи це досить швидко з'являється?
Це з'являється досить швидко і незвичним способом. З'являється через візантійські монети, бо на монетах візантійських імператорів часто густо на реверсі зображений, зображена ікона, або Пантократор, або Богородична ікона.
Зазвичай пантократор.
І для дев'ятого століття, і для початку десятого, в одинадцятому особливо столітті зображена ікона Богоматері Оранта, тобто це без Бога дитини, да, а з піднятими руками в позі молитовного захисту.
Без дитини.
Ну і ми знаємо такі оранти, і в Софії Київській найвідоміша, але в Чернігові теж вони такі є, вони з'являються на фресках. Успенського, в Успенському соборі в Крещальні така оранта зафіксована, зафіксована одинадцятого століття оранта в апсиді Юрієвої божниці в Острі. І, скоріш за все, і в Чернігівському Спасі теж вона така була, ну просто, на жаль, вона не дійшла до нашого часу, але фрески інші, інших святих ми теж маємо. Так така у мене,
Це оця ось яка начебто праворуч була в, з південної сторони.
я, я думаю, що от вони такі, ну вони, чому така думка, що в Чернігові вони теж були, тому що вони скрізь по в Київ, Вишгород, вони попадають якраз з монет.
Ага, це культура того часу і певна традиція.
Да. Ну, а треба сказати, що ще раніше за монети зображення святих і Богородиці, зокрема, присутня на печатках архієреїв, і на печатках архієреїв чернігівських, от ми маємо в нашій колекції музейній три печатки чернігівського єпископа Феоктіста, це одинадцяте століття, вибачте, дванадцяте століття. І от на, на цих печатках зображена теж Богора, Богородиця в позі Оранти.
Оранта?
Да. Є ще інша така цікава дуже поза Богородиці, це Асунта, коли долоні Богоматері вивернуті чи так повернуті на людей, на людину, яка дивиться на неї. Тобто не просто вгору, а отак біля грудей, отак от повернуті. Це теж змальована з монет візантійських імператорів і з хрестів.
Ой, мені здається, навіть ніколи не бачив такої ікони.
Дуже цікаві у нас є хрести енколпіони, теж знову-таки в нашій колекції музейній. Вона у нас багатюща і е, ясно, що давньоруські ікони в вигляді ікон до нас не дійшли. Це ну, такі дуже тендітні створіння культури, і вони дуже часто, да, на дереві мальовані.
Ну, це ж на дереві мальовано тисячу років.
Тобто ті, що фрески, щось у нас залишилося, але ну, ми розуміємо, що дуже епізодично. От, а так більшість таких ікон і зображень зайшло в хрестах-енколпіонах. У нас велика колекція Музеї цих хрестів декілька десятків, і серед них теж є отакі зображення Богоматері Асунти, Оранти і Одигітрія. Одигітрія – це вже та, яка з Ісусом Христом, да, так зване є знамення, замилування типів цих ікон, ну, дуже багато.
З дитиною.
Ще ж зображення і різні святі. Найбільш частіше зображували Святого Миколая або апостолів Архангелів Гавриїла, Михаїла, і зображували Козьму Дем'яна як лікарів. Це теж дуже популярне зображення, бо це такі лікарі-безсрібники, християнські святі, які лікували людей, зцілювали, і саме до них завжди зверталися за зціленням.
З якого моменту починають вважати, що ікона чудотворна?
Ну, для того, щоб її визнати чудотворною, треба ж оцю книгу чуд. Ну, най, на, на сьогоднішній день ми фіксуємо це активно в сімнадцятому столітті.
Знову ж, дуже складний час, війни, постійні, руїна.
Складний, але але вплив західної культури е, через Річ Посполиту, там такі марійні так звані атласи були відомі е, і на території Речі Посполитої, і загалом в Західній Європі, на Балканах, Болгарія, Сербія – це дуже популярна е, річ така, оцей марійний атлас. Він перекладається і на українських землях. Перша така книга чуд – це Атанасій Кальнафойський, тисяча шістсот тридцять восьмий рік, найбільш відома. До речі, там згадується Тератургіма, да.
Це тератургема? О, ніколи не міг вимовити цієї назви, складне грецьке слово.
Да. А ще одна була така ж Марійна енциклопедія, перекладена в Києво-Братському монастирі в тисяча шістсот п'ятдесят другому році Корецьким, Арсенієм Корецьким, відомим представником родини Корецьких князів. От, і вони вже потім, так би мовити, з західного зразка почали розходитися. Ну, от уявимо собі, приход, приходська звичайна церква, є ікона Божої Матері. Е, ну, найбільше цінувалися давні ікони, да, якщо є якесь зображення давнє, потемніле воно, да, увага до старовини заводиться, ну, це теж від священника, звичайно, залежить, бо такого розпорядження, як такого, ну, ви знаєте, що гетьманщина і розпорядження – це речі несумісні.
Ну, це традиційна повага до старовини. Склад... Складна у них біографія.
Е, да, так що це, так би мовити, самі священники, якщо вони хотіли, вони заводили або зошит, або такий альбом, де записували, фіксували, що от сьогодні, завтра там дату, хто з яким проханням звертався і що дійсно ікона зцілила. І потім, коли набиралися там, ну, десятки таких чуд, то розповсюджувалося чи по суспільству, це ж дуже швидко поширюється, да.
Сарафанним радіо все розходилося.
І сама і приход був в цьому зацікавлений, ясно, що, бо люди ж приходили.
Ну, звичайно, приходять люди, приносять пожертви, звичайно.
Да, пожертви, так звані вотуми називалися ці пожертви. З...
Вони у нас теж вотуми називалися, бо це ж з латині.
Ну, це, ні, у нас вони називалися або пожертви, або іноді називається підвіска в документах.
Угу.
Тобто це от, е, Або прикраси жіночі, або спеціальні робили міні-іконки, які зображували ту ікону, на яку ці підвіски робилися. Ну, Святой Микола.
Або той орган, який зцілили.
Ну, от,
Я це дуже багато бачив в різних європейських костелах, і це виглядає дуже дивно.
у нас нема таких пам'яток, я не бачила. <laughs> А от зображення ікон є у нас такі зразки. І, наприклад, якщо це Богородична, або Святий Миколай Батуринський, да, Борихлівський Миколай, дуже Густинська ікона дуже була така. І робили ці медальйончики заздалегідь, людина купує за гроші, їй дають медальйончик, вона цей медальйончик привішує. Ну, найбільш заможні люди робили шати для ікони, робили якісь подарунки, вишиті ікони. От теж дуже цікава тема. У нас в колекції є одна, я так розумію, одна із найбільш давніх ікон Чернігівщини, яка зберіглася. шістнадцятим століттям датується ця вишивка, ікона типу замилування, тобто Ісус Христос на лівій руці у Богоматері, вони так один до одного схилилися, нахилилися в, в такому жесті замилування. От і вона, ну, дуже красива і вражає своїми яскравими фарбами, і досі ще частково збережені, ці золотними нитками зроблена вишивка. Це так звана пелена під ікону, тобто це та ж прикраса, що підвіска, що кіот, ну не та ж, а мається на увазі та ж функція йде. В документах буває навіть описано, що ікону опускали чи відкривали для відвідувачів і опускали пелену в певні часи або в певні дні тижня. І тоді могли віруючі підійти ближче і прикластися до ікони. Ну і вважалося, що якщо вона не закрита, то вона ж більш силою, да, більш силою наділяється.
Краще.
Ну, от такі, треба сказати, що зображення взагалі святих у нас є і на зброї, у нас є ікони на зброї, є ікони і на шаблі, от в колекції, знову-таки, нашого музею, і на гарматі є ікони. Ну, ясно, що це захист від злих сил, да, допомога у боротьбі. Козаки українські завжди воювали за свою землю, як і зараз воюємо, так що ці ікони дуже шанувалися, їх зображували навіть в таких, ну, якби незвичних, та, нетипових.
Не, не зовсім типових, так. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і ми говоримо про культ чудотворних ікон і про явище чудотворних ікон у християнстві загалом, але з акцентом на Чернігівщину. Гостем студії є Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Ви вже перераховували ті ікони, які от говорили і про Густинську, і про Батуринську е, ікону. Які на Чернігівщині були найшанованіші, найвідоміші ікони? Ну, мені одразу згадується Троїцько-Іллінська, Але, мабуть,
З Єлицької, я думаю, треба почати.
з Єлицького, звичайно, так.
Ну, так, умовно, їх можна розділити на три періоди хронологічні, ці ікони. Тобто це давньоруський час, це Єлицька і Любицька ікони. Самі ікони не зберіглися, але знову-таки їх тип зображення ми можемо реконструювати от по пізніших пам'ятках.
Ось їх переписували, перемальовували, робили списки з них,
Взагалі є перемальо... І іноді, да, і іноді домальовували до невпізнаності. Ну, наприклад, от сучасне зображення Єлицької Божої Матері вважають мистецтвознавці, що вона в Давній Русі була тільки ота сама ікона, де Богоматер, да, з немовлям.
яка на дереві.
А все, що намальовано дерево, тобто це замальовано саме чудо явлення, і замальов місто, тобто це теж, оскільки це Чернігів, тобто це вже барокове додавання ікони, це вже замалювання самого чуда і де вона з'явилася. А в давньоруський час, скоріш за все, це був класичний тип замилування, ліворучна Богородиця.
Мені в тій іконі найбільше подобається е, чоловік на човнику на Десні.
Вони ж знову таки, якщо списки брати, то вони різні бувають списки, і елементи, да, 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 є такі.
Ну, я про ту, яка, яка зараз в монастирі.
Ну, Любичська ікона – це теж давньоруська, і, до речі, в Любичі під час археологічних досліджень Рибакова в п'ятдесятих роках ХХ століття була знайдена мідна ікона. Знаходять ще ікони на камені давньоруського часу, які дослідники вважають, що вони повторювали ті чудотворні образи, які були намальовані на дошках і зберігалися в храмах. Тобто ми, проаналізувавши це, можемо, в принципі, умовно розказати, як вони виглядали. Потім другий етап ікон – це литовська, литовська доба, це чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Тут ми маємо Новодворську ікону, маємо Дігтярівську ікону, це перша половина чотирнадцятого століття її створення, а чудотворною вона вже стає в шістнадцятому столітті пізніше. Новодворська, Дігтярівська і е... Новодворська, Дігтярівська. Е, значить, ну і найбільше ікон – це часи Гетьманщини. Тут вже ми десятки і в сімнадцятому, другій половині сімнадцятого, і в вісімнадцятому особливо. Це Баликінська ікона, Суражський повіт, це Леньківська, Новгород-Сіверський, це Охтирська, Суми. Ну, і Лінська, ви сказали, для Чернігова теж вона дуже шанована ікона, найбільша із всіх, напевно, чернігівських, ну, Єлицька, Чернігівська, ясно. І якраз в цей час Під час Гетьманщини ми маємо в другій половині перші два описи чуд, відомі всіх Галятовський, да, і Туптала.
Так, Ольнафойського і Галятовського, так? Ага.
Скарбниця і Руно Рошенне. Це книги, які присвячені якраз опису тим чудам. Ну, для історика це дуже цінні джерела, бо там про суспільство, про людей, про їх прізвища, імена.
Про назви, про імена, да-да-да, про села, хутора, де він живуть, на яких вулицях, кутках живуть,
А найбільше мені, да, села, хутора, дуже цікава назва захворювань, тобто для історії медицини це дуже цікаве джерело. Як зцілювалися, там же ж іноді пишуть життєві ситуації, там можна від, відслідкувати якісь родинні зв'язки, біографія. Ну, ми ж все це по крупицям збираємо, так що такі, е, такі збірки це для нас дуже, ну, до речі, там і археологія у Галятовського є, де в скарбниці, де він перший раз пише, що, значить, про ікону, про її явлення і про фрески згадує.
де копали, відкопали зі стіни, так?
Да, і образ святого Василя, значить, там в скульптурі, да, тобто, ну, це вже, скоріш за все, вплив греко-католицької архімандрії, яка була в Єлецькому монастирі. Так що матеріали цих атласів є не тільки про самі чуда, а сам про суспільство, бо церква, віра – це про суспільство, яким воно було і відображає. Ну, а вже в дев'ятнадцятому столітті у нас є такі вже друковані джерела, як календарі Чернігівської єпархії, і там час від часу публікували список чудотворних ікон по губерніях. Так один із таких календарів нараховує сто п'ятдесят ікон в губернії по кожному населеному пункту, уявіть собі.
Ну, щоб, щоб нікому не було образливо, в, кор, в кожну, у кожен повіт по, по, по чудотворній іконі.
Да, і, і в Седневі, і, і, і в Острі, і скрізь ікони. Ну, це вже розвиток е, і, ну, так би сказати, е, поклоніння цим іконам, да, це паломництво внутрішнього. Ми говорили вже про паломництво тут в цій студії.
Так.
Тобто це от якраз те, те внутрішнє паломництво, яке було потрібно і, і приходу, і церкві, і людям було потрібно піти навіть в сусідній населений пункт, подивитися. І, ну, можливо, чим більше прилагаєш зусиль, тим для того, щоб добратися, тим більше цінуєш, да, те, що потім, так би мовити, по вірі ці ікони давали людям.
Тим більше цінуєш те, що отримуєш.
Але вони давали, і можна сказати, що і в дев'ятнадцятому столітті вже в медальйонах у нас теж, до речі, є дуже велика колекція цих медальйонів зображень, чудотворних ікон і святих Чернігівської землі. Тобто це загальноукраїнське таке явище, дуже цікаве явище.
Наша шанована дослідниця Гетьманщини і періоду литовсько-польської історії Наталія Яковенко зараз випустила книгу, ну ще вона не бачили її дослідники, ця книга, вона ще в друці, називається, вона присвячена чудотворним іконам Божої Матері. От, називається «Милість і кара». Там вона аналізує дуже цікаво, розповідала вона в інтерв'ю, вона аналізує політичні, соціальні, географічні причини появи цих ікон, освітні, від освіти теж, економічні, да, тобто де вони.
Економічні, мілітарні.
Це дуже цікава перспективна тема для дослідження, ну от навіть нанести ці населені пункти на карту, де з'являлися ікони, в які часи, да, чому саме там.
Зрозуміти, чому саме там.
Я думаю, що це на перехресті торгівельних шляхів.
Це зовсім, це зовсім інший, да, зовсім інший погляд на те, що відбувається. Якщо якби відійти від суто релігійного погляду, а глянути на це ширше, під іншим кутом, то у нас з'являться і, і політичні, і економічні, і військові, і освітні, і культурні фактори. Це все.
Безумовно, безумовно.
Ну, бо, бо релігія, ми, ми неодноразово говорили в цій студії, що релігія і церква, особливо в давній час, це такий цемент, який стягує між собою, з'єднує між собою суспільство, всі сфери і, і є фундаментом, на якому вибудовувалася культура.
Ну, наприклад, от Любицька, давньоруська ікона, да, вона, ну, от, та на камені, на перифіліті, на м'якому камені робили, це дванадцяте століття вона датується, перифілітна, значить, і потім в сімнадцятому її перемальовують. Ви ж подивіться на ту ікону, ну, скоріш за все, авторства Щирського, там, окрім Богородиці, там ще, може, дванадцять постатей різних. Її розшифрувати, цю ікону, це така як закодована книга ціла. Це дуже така класична, барокова ікона, це вісімдесяті роки вже сімнадцятого століття.
Я дякую за відповіді і дякую за цікаву розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія», і гостем, гостем програми була Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею.
І вам дякую.
Говорили ж ми про чудотворні ікони, про культ чудотворних ікон, про те, які вони були, чому вони з'являлися. І, ну, це важлива частина нашої культури, це важлива частина нашого культурного спадку, не лише релігійного, а загальнокультурного нашого спадку. Про це теж треба говорити. Тож дякую за розповідь. Особисто для себе дізнався багато цікавого.
Вам дякую.
І запрошую всіх до зустрічі вже наступного тижня.
До зустрічі.